Кажуть люди, що закохані, як діти, коли йдуть, то тримають себе за руку. Один одного тримають. Ну я у це не вірю. Діти — це одне. А в мене ж дружина теж, коли мені от віскі у стаканчик наливають, вона мене трима за руку. І міцно так тримає. Це що ж означає, що й вона мене кохає й досі? Ну я не вірю. Хоча, не дай же Бог, а може, я, як Станіславський, ну не вірю в це ніяк.